Житлово-комунальне господарство Одеси опинилося у величезній ямі, де безслідно зникають гроші. І не лише в переносному значенні. Ям у місті сотні. Подивитися на одну з них нас запросили мешканці Молдаванки.
У травні мешканці будинків на розі Картамишевської і Косвеної мали нагоду радіти. Місцеві комунальники провели великий ремонт, замінили метрів тридцять трубопроводу. На цьому все і закінчилося. Яму присипали, а покласти асфальт, схоже, ніхто не збирається. Хоча чималий штат робітників житлово-комунального сервісу за щось отримує заробітну плату.
Привезли три КамАЗа песка, песок весь ушел в ливневки. И вот опять устроили здесь свалку, наверное, Дальницкую. Это же забьет, это все пойдет под наши дома. Этот, э, вся вода, вода, вот эта вот вся эта гадость.
Справа не лише в роздовбаній дорозі. Всі навколишні вулиці стоять на старих дореволюційних катакомбах. У разі розмивання ґрунту вони просто осядуть під землю. Зруйнуватися можуть як невеликі будинки, так і побудовані на палях багатоповерхівки. Все залежить від об'єму води. А поруч ще розташована велика школа, учнів якої вчителі кудись водять повз перериту вулицю. Не вистачало тільки, аби вона провалилася під землю під час занять.
Домоуправление, говорят, это не наши проблемы. Э, ДЭО тоже нет. М. Ну, куда обращаться? Мы же не знаем. Горисполком... Здравствуйте. Горисполком же нас не принимает, потому что туда нет доступа. Просто душа болит за город. Как же так это? Был Гурвиц, было все нормально. Каждый год производили здесь ремонтные работы, но такого не было безобразия, как
Враження таке, що місцева влада підштовхує людей до крайніх заходів. Вже багато разів у різних районах міста городяни виходили на дорогу і перешкоджали руху транспорту. Тоді чиновники самі починають рухатися. Такий вже стиль роботи костусівської команди – довести ситуацію до вибуху і гасити полум'я. Поважати одеситів і виконувати свої обов'язки належним чином на Думське не звикли. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».